Мене звати Олександр Аврамчук. Я лікар-психолог, я груповий психоаналітик, а так само я опікуюся кафедрою клінічної психології на факультеті наук про здоров'я Українського католицького університету. Окрім того, що я керівник кафедри, так, я так само опікуюся магістерською програмою з клінічної психології з основами когнітивно-поведінкової терапії. Тому, як розумієте, да, наша робота і наші можливості насправді не завжди є тільки адміністративними, але й ми так само залучені у викладання і створення того середовища, яке допомагає студентам адаптуватися до сучасних актуальних викликів до навчального процесу. Чи варто боятися антидепресантів? Варто спочатку для себе хоч трошки розуміти, що таке антидепресанти. Отож, антидепресанти – це фармакологічна група препаратів, які на початку були розроблені як ліки для того, щоб допомагати людям долати депресивні стани. Основні три такі нейрохімічні структури, які, на які впливають ці антидепресанти в нашому мозку, або нейромедіатори – це серотонін, норадреналін і дофамін. Так, я розумію, що різні групи антидепресантів будуть в тій чи іншій мірі впливати на, в різній кількості або в різній якості на ці нейромедіатори. Але для чого вони нам потрібні, да, і чому саме антидепресанти на них впливають? Серотонін допомагає нам відчувати відчуття задоволення в нашому житті. Да? І відповідно, коли людина, яка відчуває стан депресії, в неї пригнічується це відчуття задоволення від звичних речей або ті, що раніше йому приносили. І це пов'язується зі зниженням рівня серотоніну. Відповідно, очікуючи, що призначаючи антидепресант, воно врегульовує баланс серотоніну і нормалізує наше відчуття задоволення. І тут, знаєте, виникає саме перший міф, так, можливо, це не страх, але міф, да, з приводу того, що антидепресанти – це ліки для щастя. Ні, на жаль, антидепресанти нікого не роблять щасливими, тому е, вони допомагають, скоріше, нормалізувати той внутрішній баланс і ресурс, яким ми і так від природи наділені. Тобто вони допомагають нам встати на ноги, називаємо це так. Другий нейромедіатор, про який я згадав, це норадреналін. Він допомагає нам відчувати або підтримувати відчуття нашого власного ресурсу. Він впливає як збуджуючи, але частково він може мати таку гальмівну дію, в залежності від, скажімо так, тих місць, де він прикладається. Але більше, що важливо, да, що він допомагає підтримувати оцей певний такий рівень тонусу, да, який важливий нам для адаптації в складних життєвих обставинах. Саме тому е, рівень норадреналіну і його активність в нашому мозку і в нашій нервовій системі змінюється, коли ми потрапляємо в складні життєві обставини.
І, відповідно, ми е, з ним частіше пов'язується, з його порушенням пов'язується відчуття е, частково втоми, частково відчуття якоїсь загальної метушливості, а так само і тривожні стани, які часто зустрічаються як коморбідні або супутні такі друзі, да, з депресією, хоча не входять до клінічної картини депресії. Але тим не менше, воно так само впливає на інший баланс, які пов'язані з нормалізацією наших внутрішніх регуляцій, які пов'язані з нашим сном, апетитом, з відчуттям втоми і тому подібне. І таким чином, да, антидепресанти, які так само включаються в роботу над цим нейромедіатором, будуть мати трошки відмінний ефект, ніж коли тільки антидепресанти впливають тільки на один серотонін. А і третій, про який я згадав, нейромедіатор – це дофамін. Ось його часто плутають або часто разом з серотоніном називають гормонами щастя. Ну, по-перше, це нейромедіатори, а не гормони. Це вони виділяються тільки в нашу кров, але тим не менше. А вони насправді також не роблять нас щасливими, але достатній рівень дофаміну або активності його в нашому мозку допомагає нам підтримувати мотивацію. Іншими словами, допомагає нам бажати, відчувати наші наміри, підтримувати це прагнення чогось досягати. І знову повертаючися до основної тої клінічної картини, коли призначаються антидепресанти, це стани депресії, то що ми помічаємо? Ми помічаємо в людей в цілому пригнічений настрій, ми говоримо про серотонін. Ми відчуваємо відчуття загальної втоми, відчуття внутрішнього якогось дисбалансу, порушення концентрації уваги, погіршення сну. І ми тоді можемо говорити про порушення, да, норадреналіну. А так само ми помічаємо, що люди відчувають, що їм важко змусити себе виконувати ту чи іншу діяльність, навіть якщо раніше вона не змушувала, не приносила їм дискомфорту. Їм важче стає приймати рішення, змотивовувати себе. А часто, чим більше наростається клінічна картина, це призводить до того, що вони втрачають відчуття сенсу. І тут, тут включається оцей нейромедіатор дофаміну. Незважаючи, що антидепресанти напряму не впливають на рівень дофаміну, але опосередковано вони так само допомагають. І у зв'язку з нібито з цими ефектами, так, от часто розвинулася ця думка, що якщо антидепресант вам призначив лікар, так, то зразу ваш стан має різко покращитися, і ви маєте стати точно такою самою людиною, якою були і до цього. На жаль, антидепресанти так не діють. Навіть сучасні антидепресанти, вони мають накопичувальний ефект. І, відповідно, для того, щоб їхній прояв почав давати про себе знати, потрібно мінімум десять-чотирнадцять днів. Так, в, в індивідуальних випадках та, деякі антидепресанти можуть давати ефекти швидше. Але здебільшого, да, для того, щоб цей ефект стабілізувався і наш організм сам віднайшов собі ресурс встати і рухатися, да, йому потрібен певний час. І от тут виникає часто е, два основних страхи. Перше, що ага, якщо я довготривало приймаю антидепресант, то, можливо, це доведеться мені його приймати пожиттєво. Другий страх, да, що якщо я його буду довго приймати, у мене виникне залежність. Отож, спробуємо навіть трошки розвіяти ці страхи. А, Почнемо, мабуть, з останнього. Сучасні антидепресанти і їхні хімічні формули не викликають фізичної залежності. Принаймні, ми можемо довіряти тим клінічним дослідженням, так, які перед тим, як препарат виходить на ринок, вони мають дати дозвіл і привести ряд критеріїв, да, які засвідчують про те, що препарат є безпечним. І як показує клінічна практика, дійсно фізичної залежності від е, сучасних антидепресантів, так, не виникає. Але тут є ось ця темна сторона, яка пов'язана більше з психологічним аспектом, да, вживання або тривалим вживанням препаратів. Часто е, препарати, які призначаються в сфері психічного здоров'я, і антидепресанти не є виключення, сприймаються пацієнтами як магічна пігулка. Іншими словами, люди покладають всі свої е, прагнення, мрії, фантазії на те, щоб бути здоровим, саме на е, пігулку, так, і відповідно очікують, що лише з її ефектом пов'язане покращення їхнього стану. Відповідно, це з однієї сторони так, допомагає краще, можливо, довіряти лікарю і його призначенням, а з іншої сторони підсилює страх, а що я буду робити, якщо препарат треба буде відміняти або його забрати. І в своїй практиці ми часто зустрічаємося з тим, що нам доводиться нашим клієнтам або пацієнтам так, пояснювати те, що а, окрім того, що вам призначають препарати, так, важливим є ваш особистісний намір і готовність долати життєві виклики і проблеми, з якими ви стикаєтеся. Бо препарати не вирішують ваших проблем. Препарати допомагають вам відновити ось цей ресурс, додати трошки певної стійкості. А далі відповідальність покладається на вас. І відповідно, да, ось цей аспект ось цієї відповідальності, так, він часто асоціюється саме з ефектом чомусь таблетки, що таблетка робить мене саме таким, а ніяк інакше. І тому ми говоримо, що коли людина відчуває, що вона не може без нього, то це радше говорить про те, що, можливо, людині бракує якогось іншого життєвого досвіду, який би міг би бути корисним, щоби долати життєві виклики або проблеми, з якими вона стикається. Саме тому в світових рекомендаціях по лікуванню депресії першим, ну, скажімо так, кроком, який рекомендується людині, да, це спробувати психологічні чи психотерапевтичні інтервенції. Або сумістити психологічні психотерапевтичні інтервенції з фармакологічним лікуванням. Таким чином, препарат допомагає вам піднятися на ноги, да, а психолог, психотерапевт чи інший фахівець в сфері психічного здоров'я допомагає вам знайти корисні для вас стратегії або рішення, які допомагають вам долати. І тоді оцей відхід від того, щоб покладатися на препарат, він просто нівелюється сам по собі і не виникає відчуття того, що ви залежите від препарату.
А повертаючись до ще одного страху, да, що це доводиться приймати пожиттєво. Ви точно можете почути багато історій, да, зокрема про те, що дуже відомі люди роками живуть, вживаючи препарати. Да? І це, знаєте, така медійна думка, вона насправді дуже так тригерить. І да, ми можемо знати багатьох людей навіть в нашому середовищі, які мали досвід тривалого вживання антидепресантів. І тут, знаєте, ситуація полягає в тому, що е, курс лікування антидепресантом, так, для того, щоб він мав дійсно хороший і стійкий ефект, тобто він е, допоміг потім, знаєте, людині відновлюватися і використовувати на повну, щоб не було рецидивів, він здебільшого може тривати від чотирьох до шести місяців. І це рекомендований термін. Звісно, це не свідчить про те, що ви будете приймати препарат в тому самому дозуванні, яке вам було призначено на початку. І отут є оцей момент, що за допомогою консультації лікаря, да, або суміжних спеціалістів під, має ефективно буде підібране таке дозування антидепресанту, щоб поступово, крок за кроком, людина могла його зменшити, більше покладаючись на ресурси власного організму, а не на замісний ефект, який пропонує препарат. І тому е, в часом в індивідуальних випадках, особливо коли перед цим людина тривалий час не зверталася за допомогою, коли є е, пожиттєві якісь ускладнення, які пов'язані з фізичним здоров'ям чи якимись життєвими обставинами, е, коли є е, проблеми, коли люди не дотримуються призначень або того курсу, да, або неефективно підібраний препарат на початку, так, то, звісно, це впливає на тривалість лікувального процесу в цілому. І саме це і формує цю загальну думку, да, про те, що люди пожиттєво вживають препарати. Знаєте, я не буду голосним, якщо скажу, що в окремих випадках дійсно можуть бути це, що люди через особливості свого психічного стану можуть приймати підтримуючі дози препаратів, да, дійсно впродовж понад півроку. Але відсоток таких випадків насправді не є настільки великим, да, як нам воно е, здається. І це зазвичай пов'язано дійсно з індивідуальною переносимістю або реагуванням на ту чи іншу фармакологічну групу. Тобто це пов'язано з індивідуальними часом особливостями. І тут на перший план відходить цей, от, знаєте, наш стосунок з нашим лікуючим лікарем. Ще один страх, з яким я часто стикаюся в своїй практиці, це те, що люди кажуть, що якщо я почну вживати антидепресант, то це буде впливати на те, що я почну набирати вагу, або в мене зменшиться моя сексуальна активність, це вплине на моє сексуальне життя.
А, з однієї сторони, я маю сказати, що так, деякі антидепресанти, так, в побічних діях, і це про це вказується на препаратах, так, кажуть, що є відсоток того, що це може впливати на загальний метаболізм організму. Ну, бо так чи інакше, вся наша система в тілі, вона пов'язана. Да? І тому деякі препарати так можуть впливати на е, обмін вуглеводів, відповідно на вагу. Да? Вони можуть впливати на е, активність сексуальну. От. Але в той же час ми знаємо, що сучасні препарати максимально наближаються до того, щоб зменшити, да, оцей вплив побічних ефектів. І знову кажу, що так, можуть бути індивідуальні особливості, які пов'язані з організмами, або часто е, зустрічаються, коли антидепресанти починають приймати, е, порушуючи, е, умовно кажучи, призначення або комбінуючи їх з, там, з алкоголем, наприклад, да, або комбінуючи з іншими препаратами поза призначеннями лікаря, то, відповідно, будь-які, умовно кажучи, ці мікси, так, то що вони роблять? Вони потенціюють побічну дію, навіть там, де її потенційно можна було би і не очікувати. От. А, тому, знаєте, з однієї сторони, боятися побічних дій і відмовлятися від фармакологічного препарату, так, це радше не, знаєте, це радше про непіклування або не турботу про себе. Тому що ви таким чином можете позбавити себе гарного інструменту, він не єдиний, але це один з додаткових інструментів, який може бути корисним на тому чи іншому етапі життя.